Бабушка йде?
Всім доброго ранку.
Ну, там була якість.
Ми поспали, все класно. Аж три години ми виспалися. Вообще, ти виспалася?
Ну так. Чуть-чуть відчуття, що я з похмілля.
Да, у мене теж так, туманчик. Е, прокинулась від того, що мама моя вже була в душі, ми всі прийняли душ, е, швиденько поснідали і вирушаємо далі. План такий, нам сьогодні треба проїхати ще два кордони, ну, планувати, звісно, вже не наше. Але все ж таки, я вам скажу, який у нас план. Е, проїхати Румунія, Болгарія, Болгарія, Македонія.
Де бабушка?
І в Македонії там вона.
Ти йдеш?
І в Македонії залишитися знову на ночівлю.
В туалет.
І потім вже поїхати в Албанію. Мамуля біля машини, я вам показати хотіла, де ж все ж таки ці номери були. Подивіться, це просто... От, от ми приїхали, а тут таке. <laughs> А всередині просто, ну круто, скажіть круто. Так, все. Сідаю, ні, Маша, мабуть, сідає за кермо, бо вчора я а, останні кілька годин їхала за кермом, тому її черга. У Маші на каналі буде більш детально наші оці всі пригоди, як ми блукали, як ми, да, там просто, ну, такий треш був.
Але трохи пізніше, я не встигаю, як мама.
Я не знаю, чи знімала я щось з цього, чи ні, бо у мене все заплутало вже було, я все вкинула, я ж кажу, і виставила. Тому, якщо щось я не розказала, а я явно щось не розказала, то подивіться у Маші на каналі, коли воно вийде.
Да, я сьогодні ввечері закину на монтаж.
А ми вже, між прочим, приїхали на заправочку. Це Сакара. Не обляпайся, бо я трошки обляпалась, коли заправлялась. І тут же ж немає заправщиків, все роблять люди самі. Спочатку заправляємось, потім йдемо і платимо. Отут. Оплата. Все оплачуємо карточкою Монобанк. Заправочка така сама, як, в принципі, і у нас.
Так, в туалет, конечно же. Треба сходити.
Туалета я не бачу тут, до речі.
А Uh, do you have a bathroom?
Якось тут виглядає.
Do you have bathroom, toilet? Oh, thank you.
Ну, там написано непонятно що.
А, ну да. Тут не нема значка.
Не обозначено.
О, тут є.
Все. Ходімо подивимось, де тут люди пісяють.
А, ось.
Отут вони пісяють. І ми тут зараз попісяємо.
Так прикольно, тут стоїть відро, можна
Вирішили помити віконечко, бо дуже вже замусолене і не справляються двірники.
Тут все. Бачите. Та у нас теж так, в принципі, на заправках. Просто у нас заправщики пропонують. Вам помити віконечко?
Ну да, а в мене ніколи нема дрібної готівки, типу, щоб дати їм чай за це, я завжди кажу, типу, ні, дякую.
Да. Ну да. Да. А іноді я приходжу, вже помито. І його вже нема, типу, він десь вже гуляє.
Так, так теж буває. Це плюс в карму, знаєш.
Це, да, Україна. В цьому плані, звісно, ну, ми думали, що так везде, а тепер розуміємо, що, ну, реально,
Я у нас на заправку приїжджаю, поки іду оплачую, він миє скло.
все вже помив, да?
Я виходжу, вже помите.
Смачна кава, да?
Дуже.
Мама каже, я каву з молоком не п'ю, це болото. Зараз зробили її, бо не було американо.
Я не болото, кажу, це вже не кава.
Це болото, ти казала.
Та ладно.
Е, не було американо, вона взяла, каже, цей, е, що це?
Лате.
Лате, каже, лате, це що він мене зараз нальє? Кажу, ну, то, що ти не любиш, кава з молоком. П'є така, ммм, як смачно.
Смачно, така пенка, отака стояла.
Да, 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 пенка то вообще найсмачніше в лате. Ну, все, все, така красунечка у нас машина тепер, а Машуня її такою зробила. А я зараз іду назад і буду намагатися все ж таки поспати, бо я спала дві з половиною години, мені здається, ну, бо не зразу заснула. І мені треба буде змінити Машу, тому я зараз буду намагатися поспати хоча б годину. Нам годину їхати до кордону. Хоча б хвилин сорок, якщо щось вироблюсь, буде класно. Але це не точно, що в мене вийде, ну хоча б полежу. Ну, трошки поспала я, звісно, але не дуже міцно. І ми вже під'їхали до кордону. І зараз будемо мінятися місцями з Машою. Я сяду за кермо, щоб проходити через кордон зі своїми документами, бо на мені машина, ну так буде простіше і швидше. Це річка Дунай і це порт. Виглядає дуже стареньким. Це у нас Болгарія зараз буде. Ніяк ми не доїдемо, я б ще годину спала. Зарано мене розбудили. Дивіться, які величезні прапори.
О, там.
Вони дуже великі.
Ага, да, показано, що автобус.
І ми, о, бачите, як видно на фоні фур. І ми все ще шукаємо знову, як же ж проїхати.
Мам, не знімай, ми на таможні.
На таможні не можна знімати, але ж мене тут не видно зовсім.
Твою мать, ну ти издеваешься наді мною, мам, пожалуйста.
Виключаю. Ми пройшли кордон з Болгарією. Виїхали з... Де ми там були? Маш, ну давай, підказуй.
Давай. Де ми були, мам?
Будапешті.
Нет.
То інша країна.
То Венгрія. А ми були не в Будапешті, в Бухаресті.
Ух. Да.
Так що за країна?
А це після Молдови Румунія.
Молодець.
<laughs> Географія п'ять. Румунія, значить, Румунія, Болгарія, дуже швидко ми пройшли кордон. Ми дуже довго його теж оце петляли, шукали, як заїхати, але сам кордон пройшли дуже швиденько, без проблем. І зараз їдемо по Болгарії до Македонії. Дороги хороші. Єдине, що постійно вузенькі дорожки кругом. Це де ми виїхали з України, і всі дороги стали на тридцять відсотків вужчими. Коли тут три полоси, то це як наші дві розміром. Якщо їх три розділити пополам, буде наші дві повноцінні, от як ми їдемо. І це дуже сильно е, ну, незвично для мене, як для водія, тому що я реально боюся мигнути очима. Трошки туди-сюди ти вже виїжджаєш за лінію. І, ну, вдень ще нормально, а вночі, звісно, ну прям вчора я їхала, дуже стрьомно було. У мене вся отут шия, отут кріпатура, бо отак от, отак от, ну реально боїся той руль однією рукою, я не могла руль отак от тримати і їхати. Отак треба тільки. Це, звісно, ну, прям цікаво, чому так? Чому не можна тут полів стільки, чому не можна <laughs> зробити ширшу дорогу? От, їдемо до е, Македонії, і там у нас ночівля. І завтра ми вже маємо бути в Албанії. Кінець зв'язку. А у нас пікнічок. Ми вирішили зупинитися, куснути трошки, тому що вже час поїсти взагалі-то. Ми голодні. І, боже, яка зручна штука, все ж таки холодильник. Це дійсно чудова була ідея, Маша, взяти холодильник. Просто ось ми тут накриваємо собі на стіл. І, а це моя супер-мега намазка, яка дуже всім сподобалась. От це цей масло з солькою і зеленню. Дуже, дуже класно. Смакує і дуже поживно. Оп, оп, оп.
О, в пакет впала.
Все під контролем.
Що ж я теж хочу? Дубль два.
Я...
Іди. <laughs> Маша знову ми на заправці. Маша заправляється. І тут навіть нам хотіли допомогти. Зараз хочемо з'ясувати, скільки коштує тут пальне. Скільки літрів зараз заправимо, скільки е, по грошах буде, переведемо леви в гривні і порахуємо.
Ле... Леви тут? Ні, лі...
Лева вон. Айран. О, чисто, чисто болгарський напій. Айран.
Айра.
Да. Така велика, велика заправочка. І тут чекаємо. І тут туалет по жетонам. Жетончик треба купити.
За...
Один лев.
За Нет, спасибо.
Ну. <laughs> Де наша мама? Воно йде, у неї був перекур. Ми на неї теж купили е, лев. Ву. Лев? Леву? Леву, мабуть. І чекаємо, щоб разом
Все добре, ми зараз.
сходити. А мама обляпала джинси і тепер в лосінах. На. Хочеш, не хочеш, а надо. Платний туалет, а бумажечка тільки в одному, в одній кабінці. І тепер будемо <laughs> чекати, передаючи один одному. Так, е, я проїхала скільки? Три з половиною, три години. Три години. Чи дві з половиною. <laughs> Та пісяй, пісяй, ладно. І цей. І тепер буду спати, а Маша буде їхати. Щас тільки попісяє і потім поїде. <laughs> Так як я знімаю на телефон, як ви вже зрозуміли, а телефон у мене стоїть отам, коли я за кермом, то е, я не знімаю зовсім дорогу. А от Маша знімає на фотік і знімає дорогу теж. Тому обов'язково...
Я може тобі потім якийсь кадр покажу.
Та й дай, я в телефоні монтую. Е, тому от всі красоти, повз які ми проїжджаємо, можете будете потім подивитися у Маші на каналі. А я на свою улюблену подушечку лягаю і буду намагатися поспати. Ось. Боже, я вирівнялась. Ой, як класно. Отут плечки, м'язи болять. Хочеться масаж. Ой. А ми вже в Македонії.
Дуже швидко, до речі.
Пройшли швидко кордон. Я трошки поспала.
Їмо фрукти. Кисле яблуко дуже. Їхали дуже важкою дорогою. Серпантин з ремонтною дорогою. Це капець.
Але все одно сьогодні їхати набагато легше.
Да.
Вчора був капець, типу, складний маршрут.
Сьогодні більш-менш нормально. Я знімала на Машин фотик їй на влог оту дорогу з серпантином. Ну, коротше, прикольно, ми там багато всього цікавого розказали.
В принципі, як Даша й говорила, треба було перетерпіти Молдову.
Да, Молдову перетерпіли. І вже через півтори години ми будемо в нашому готелі.
Через
Не туди?
Та куди? Вона думала, що автоматично все до цього.
А тут якась інша картка треба, типу, пропускна, яку оптом купують.
Платні, платні дороги. І тут треба
А ми не на ту заїхали, нам треба на цю.
знайти, як тепер оплатити.
Угу.
Тут їх багато. Там зверху табло було кеш. І немає табло типу карт. Тому що ми хочемо...
Ні, отут там просто людина сидить, а тут автоматично. І тут, походу, спеціальні карточки, які купують люди, типу, оптом. Просто прикладає і проїжджає. А людина отут приймає оплату.
А, ну так тут кеш написано.
Ну, я думаю, що тут мається на увазі, що можна і...
А, і кеш, і карт.
Да.
Що треба, документи опять чи що?
Та ні, ні.
Ні.
Коротше, платні дороги. Заїжджаємо, зараз треба оплатити. Десь там гривень тридцять-сорок, недорого.
Hello. Uh, card, please.
О.
Yes.
Зеленський.
Uh, uh, Скоп'є.
Kako je Ukrajina, ima problem? Ukrajina?
Так. Yes. <laughs> War. Yes. Thank you.
Що мафія?
Не знаю. Ну, типу, що мав на увазі, що стріляють. <laughs> Да уж стріляють. <laughs> Це слово.
Так, о, платні дороги широкі. Чи ні? З'їжджаємо.
Нет.
Ні, ну, да, не широкі. Так само вузенько. Маша хоче якусь конфетку.
Давай, відкрий.
Тобі халву чи снікерс?
Давай.
Снікерс. Мама, тобі халву?
Та ні, а що там, чого там більше, що ти все?
Халва.
Хорошо.
Ні, ну є снікерс ще, можу тобі дати снікерс.
Маша, конечно.
Просто якось не грошиться водій зараз на
Один снікерс лишився у нас.
Давай, чекай, Маша, сейчас я чищу.
Будеш зараз халву, мам? Тобі відставить?
Буду, давай.
І я з'їм халву. Ми начебто приїхали, начебто припаркувались, начебто на своє місце. Бачили б ви, як ми шукали це місце. Тепер треба знайти, як нам дістатися до нашого номеру.
сто два. Да, ми тут зроблено, ніяких хазяїв нічого нема, да?
Ну да.
Береш, набираєш ключик, все.
Мам, Маша зараз все порішає.
Та да.
Це кожен раз як квест.
Це точно. Я б в житті з цим всім розібралася.
Та, звісно. Тому я без Маші і не поїхала б. Це квартира у нас, да? Має бути.
Ой, ой.
Опа.
Слухайте, ну клас вообще.
Конечно.
Боже.
Конечно.
Не ходіть взуті, пішли заберемо сумки сразу.
Так, все. Перевзуваємося, конечно.
Опа, ще одна кроватка. Глянь.
Ну, це спальня. Тут іще походу розкладаюся диван.
Дивись сюди, мам. Так, ходімо за речами.
Ша. Боже, а
Дивіться, снеки.
О, точно.
Пішли.
що? І скільки це коштує сутки?
Тисяча щось вісімсот. Тисяча сімсот чи тисяча вісімсот, да?
На трьох, да? Тисяча вісімсот.
Да? Дивіться, який прикол.
На три.
Оп, а тут ось. А там ще й кухня є. Оце наша, коротше, квартира. Получається, наша парковка. І не треба обносити оце по кругу все, або бо можна.
А море в їх тут є? <laughs>
<laughs> Македонія, не знаю, зараз подивимось.
Може, нікуди далі не їхати.
І тут, тут можна просто відкрити балкончик і занос... заносити речі. А ну-ка. Це я побачила, це я побачила. От мене теж є толк.
Капець, да.
Тільки давайте швидко, щоб комарі.
Переносимо. Так.
Отак можна лягти, і отак.
Офігеть просто, яка класна квартира. Ми вже занесли речі.
А це що таке?
Тут є кухня.
Духовка, да?
Що це? Холодильник? А я думала, що це посудомийка. Думаю, це вообще. А може тут, до речі, є посудомийка? Нет. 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 <laughs> Ну.
Вам би ще посудомийку поставити.
Так, але ж
А це що таке?
це ще не все. Давайте подивимось, що тут у нас. Тут у нас Сервант.
Пакетики, гляньте, стільки всяких хочеш.
Телек. Тут от теж все жовте, але це так на телефоні, воно біленьке все. Тут великий стіл. Великий стіл, за яким ми будемо їсти.
Боже, ложки, вилки, да навіть ножнички.
Мама вже там шухер на кухні наводить.
Ну да.
Я відпочиваю.
Маша втомилась. Так, і йдемо з вами далі дивитися. Тут у нас оці вхідні двері, але ми зайшли через балкон. Тут для взуття.
Там пакети.
До речі, дуже зручна штука.
Да. Да, да.
Ой.
Так, я сюди кладу ось комп'ютер,
Ой. Так.
сумочку.
Ти б не розкладала по всім шафам речі, щоб ми потім все, все забрали.
Та я не роз... Та я не розкладаю отсюда. От отсюда все візьму. А чого воно буде там стоїть на полу?
Хорошо. Так, тут у нас ванна кімната.
Ну. Зйомочку якусь робиться, все, воно все на полу валяється.
Опа. Туалетик. Біде даже есть. Пральна машина і душик. Угу. І там ще у нас є що? Спальня. Ой, ось вона. Де у нас світло вмикається? Ось вона.
Все, нічого не буду розкладати більше. Це,
Чикс. Ось така спальненька. Тут ми з Машею будемо спати, а мама буде спати в кімнаті на дивані.
щоб не було навалено.
І здоровезна шафа. Да, тут реально можна заселятися і жити комфортно, ну прям повноцінна квартира. Не так, як, знаєте, в готелі. Типу, так, як це відкрити? А, закрито. На замочку. <laughs> Понятно. А, як в готелі, типу, переночувати, а тут повноцінно можна жити. Можна жити. Квартира для жизни. Такс. Ну все, зараз будемо щось розкласти, поїсти, поїмо і догадайтесь, що будемо робити?
Я вже перевдягаюсь. І в койку.
Спать будемо, звісно ж. Бо можна, я не буду тебе знімати.
Вже можна роздягатися, туди буде.
Тарілочки.
Wi-Fi.
Да, у мене вже є Wi-Fi підключений.
Вже є, вже підключила, а мене.
Да. І тобі зараз підключимо.
Що не виключила? Я поки що.
О, чай, кава, пожалуйста. Цукор, сковородка, тостер, кастрюля, терочка. Вот так вот. Понимаете, да? Як все організовано швиденько. Там воно нарізається, тут смажиться, гріється.
Все під контролем. Трошки перемиваю лоточки, які у нас були з їжею, тепер вже без їжі звільнили, звільнились. От, тут все було миюче, ганчірочка новенька була. Так, там у нас нагрілася кашка і будемо вечеряти.
А то.
А подивіться на оце.
І ще.
Оказується, ми нелегально провезли спиртне, яке не заде...
А що це нелегально?
Ні, чого можна? Там до двох літрів е, всюди
Можна.
Бо вони запитували, везете спиртне?
можна.
Я казала,
Ні, ну
Ні, не,
ні.
вони мали, типу.
не задеклароване. Це вони мали на увазі, що якщо ти везеш там десять-двадцять літрів.
Да, вони мали на увазі. Там же стоїть, типу, табличка на кожному кордоні, скільки можна провести.
Все, все, ладно, короче, бабуся з Машею будуть бухати.
Да, конечно, ні.
Маша буде з колою, це коньяк, да, коньяк?
Да, я буду чистенький.
Да, а я не буду, я не хочу.
Ну, ти ж.
Хто куди хоче сісти?
Ти завтра зранку за рулем.
Я отут тут. Я, да, я завтра зранку зару.
Та ми так зараз набухаємося,
Та не кажи.
Не, не через те.
що аж закр... О, який м'як.
Так. Па-бам! Ще трошечки і ми будемо в Албанії. У нас скромна вечеря.
Ого, він такий кислий. Ну, не хочеться, да.
І мій вложик підходить до кінця. Всім дякую за перегляд. І зустрінемось з вами вже завтра.